Росіяни скинули авіабомбу на селище Ярова на Донеччині. І саме в той час люди зібралися там просто неба, аби отримати пенсії. Щонайменше два десятки загиблих і майже стільки ж поранених. У момент удару вони очікували на виплати біля пересувного відділення Укрпошти. Простими словами, біля автівки, що заїжджає у громади, аби видати гроші. Ярова, до речі, під обстрілами регулярно. Селище розташоване приблизно за вісім кілометрів від лінії фронту. І у цьому відео ми покажемо, що відбувається зараз на місці удару, що відомо про обставини та як Укрпошта тепер працюватиме у цій громаді. Отож, російські війська скинули авіабомбу приблизно об одинадцятій дня. У цей момент там роздавали пенсії з пересувного відділення Укрпошти. Це автомобіль, який заїжджає у громади, і з нього видають виплати. Ми пишемо це відео після чотирьох годин від моменту удару, і наразі відомо, що щонайменше двадцять три людини загинули, є і поранені. Більшість загиблих, за даними місцевої влади, це пенсіонери, щонайменше вісімнадцять поранених, троє із них у важкому стані. Про це Суспільному розповів начальник Лиманської міської військової адміністрації Журавльов. Ось що про цей удар нам розповіли місцеві мешканці, які за пенсією не ходили, але чули два вибухи.
Я не получаю пенсию на почте, я пришла сдавать посылку. Людей было много. Я сдала посылку, ушла, и буквально через десять минут вот это все случилось.
Побежал уже смотреть, смотрю, в амбулатории куча раненых. Они говорят, просят, говорят, поищи наши документы, мы там-то, там-то были. Я же пошел туда, туда, где сам эпицентр был, я там как бы посмотрел на все это дело. И, и знакомые, соседи, я знаю многих из них, но я там, там опознать никого невозможно.
Был прилет второй, попало по людям. Я не выходила на улицу, я сразу в подвал пошла. До этого мы не прятались. Это самый массовый прилет за последние, за все время. Не было таких прилетов раньше, чтобы погибло за раз столько людей.
Серед тих, хто вижив, водій та начальниця поштового відділення Юлія. Завдяки тому, що водій оперативно надав їй допомогу, загрози життю жінки немає. Про це повідомив гендиректор Укрпошти Смілянський. Він пояснив, що від початку війни компанія постійно змінювала протоколи безпеки і, як видно на відео, автівку спеціально припаркували під деревами, аби не привертати уваги. Але, як припускає Смілянський, можливо, хтось здав росіянам координати.
Це був звичайний наш візит е, до села по виплаті пенсії. Більш того, як ви вже сказали, що ми змінюємо постійно процедуру доставки пенсій і соціальних допоміг. Зокрема, сьогодні ми стояли зовсім в іншому місці, ніж зазвичай. А на п'ятдесят метрів подальше ми змінюємо місця для того, щоб дійсно атакувати автівку було, ну, складніше. Укрпошта часто це єдина компанія, яка там працює в цих регіонах. Ми маємо підтримати наших людей.
І тут цікаве питання: як Укрпошта вирішує, чи заїжджати на небезпечні території? До прикладу, на Харківщині у квітні цього року Укрпошта свою роботу через обстріли призупинила. Точніше, на частині території. Йдеться саме про пересувні відділення, тобто автівки, про які я вже згадувала вище. Тоді через безпекову ситуацію компанія вимушено перестала заїжджати у понад двісті двадцять населених пунктів Чугуївського, Куп'янського, Ізюмського, Богодухівського та Харківського районів. Тоді жителям цих територій вирішили перераховувати гроші у вигляді термінових переказів. Пенсіонери, що отримували виплати через пересувні відділення Укрпошти, могли також отримати свої пенсії у будь-якому стаціонарному на території України. Про це розповідала в етері радіо «Накипіло» директорка з розвитку мережі Укрпошти у Харківському районі Гулевська. Наприклад, прямо на кордоні в Золочівську громаду Укрпошта тоді не їздила, бо літали дрони, а працівників навіть на блокпостах не пропускали. Тому, наголошувала Гулевська, діють за обставинами. Якщо безпечно, їдуть, якщо відомо про обстріли чи дрони, то розвертаються назад. І повертаючись до ситуації з Яровою. З місцевою владою Укрпошта уже домовились змінити процедуру виплати пенсій у цій зоні. У Лиманській міській військовій адміністрації розглядатимуть варіант, як перенести видачу пенсій та посилок із громади у більш безпечні місця.
Будемо вживати заходи, щоб нікого ніде не було видно. А в цілому і в тому числі будемо застосовувати ті будівлі, ті приміщення, які можуть бути більш безпечні, а також вивозити людей на більш безпечну територію, а до більш безпечних будівель і там виплачувати пенсії, привозити, привозити людям, скажімо так, продукти і те, що їм потрібно.
Із селища уже почалася часткова евакуація. Після удару поліція отримала такий запит від мешканців Ярової. Евакуаційні групи Нацполіції «Білі Янголи» уже вивезли вісім людей, серед них і семирічна дівчинка. Загалом сьогодні з цього району евакуювали двадцять дві людини. І тут я вам трохи розповім про селище. Ярова нині розташоване в зоні бойових дій, приблизно за вісім кілометрів від лінії фронту. Обстріли там – часте явище. Ярова постійно у звітах Генштабу. Під час повномасштабного наступу у дві тисячі двадцять другому році селище майже відразу потрапило під контроль росіян. Чотири місяці населений пункт був окупований, і у вересні того ж року українські військові його звільнили. До повномасштабного вторгнення у Яровій жили майже три тисячі людей. В окупації залишилося тоді понад шість сотень. І понад рік після звільнення у селищі не було електрики. Мережі відремонтували, і минулого року туди почали повертатися люди і сім'ї з дітьми. І самотужки відбудовували власне житло. Про це розповідав Суспільному тоді староста села. Адже за час окупації російські військові знищили в Яровій близько сотні будинків місцевих жителів.
Ну а тепер перейдемо до реакції на цей удар. Президент Зеленський написав, що такі обстріли Росії точно не мають залишитись без належної реакції світу. Мовляв, росіяни продовжують удари, але уникають нових сильних санкцій. До реакції з боку європейських партнерів США та членів джі двадцять закликав і міністр закордонних справ України Сибіга. Він додав, що зараз Київ повідомляє про цей злочин партнерів та міжнародні організації та очікує рішучих відповідей, як от посилення санкційного тиску на Росію. На обстріл Ярової відреагував і омбудсман Лубінець. Він заявив, що це черговий терор проти цивільних і винні мають бути покарані, а світ відреагувати. Міністр закордонних справ Естонії доєднався до закликів, написав, що міжнародна спільнота повинна посилити тиск на Росію. А от єврокомісарка Марта Кос засудила удар і додала, що це демонструє, Москва прагне війни, а не миру. Як ви думаєте, чи варто чекати дієвої реакції від європейських партнерів і, звісно, Америки? Якою вона може бути? Пишіть свої варіанти у коментарях під цим відео.